Вітаю! Сьогодні на огляді товари з AliExpress, які купувалися по акції від трьох товарів та більше, за ціною долар дев'яносто дев'ять центів та вище. Суть акції наступна. В мобільному додатку потрібно відкрити сторінку акції, вибрати від трьох до десяти товарів та додати їх до списку. Після цього стане доступна кнопка оплати. Один і той же товар може мати різну ціну. Це пов'язано із тим, що його продають різні продавці. У перших числах місяця, а також під час проведення акцій, ціна на товари ще стає нижчою на десять відсотків, що ви можете зараз спостерігати на екрані. На сторінці акції багато товарів поганої якості, але якщо пошукати, можна знайти більш-менш непогані речі. Наприклад, велоліхтар, який ви зараз бачите на екрані, досить непоганої якості. Я його купив близько півроку тому і користуюся по цей день. Єдиний у ньому мінус – це нещільне прилягання заглушки до зарядного порту, що може стати причиною попадання вологи. Ну що ж, перейдемо до розпакування. Перший товар – велосумка, набір ниток. Велосумку я вже замовляю вдруге, а тому встиг її протестувати. Кріпиться вона під раму за допомогою липучок. Всередині оброблена матеріалом, який не пропускає вологу. Вартість цієї сумки шістдесят вісім гривнів, але я її купував на початку місяця, тому відповідно купив дешевше. Набір ниток двадцять чотири кольори. Про якість на даний момент сказати нічого не можу. Можливо, якість відповідає їхній ціні, яка становить також шістдесят вісім гривнів. Так, набір на дев'яносто вісім предметів буде цікавий для жінок та для дівчат. Коштує також шістдесят вісім гривнів. Все акуратно складено, в чохлі, тому можна не турбуватися, що щось загубиться. По якості також поки що сказати нічого не можу, але думаю, що для простих завдань підійде. Наступна річ – це магнітний тримач голок. Його габарити: довжина одинадцять сантиметрів, ширина шість цілих шість десятих сантиметра, висота один сантиметр. До речі, у ньому встановлений непоганий магніт, в чому ви можете переконатися зараз на екрані. Корисна річ для дітей, які відвідують гуртки. Всі голки будуть на місці і не будуть загублені. Вартість цього магнітного тримача вісімдесят вісім гривнів. І на завершення набір голок для швейної машинки. Коштують вони шістдесят вісім гривнів. Про якість також поки що сказати нічого не можу. На сьогодні поки що все. Посилання на розглянуті товари знизу під відео.